Для отримання врожаю високої якості ваші культури потребують правильні поживні речовини відповідно до індивідуальних вимог. У цьому випуску «Вуксал Спотлайт ми розглянемо, що таке поживні речовини і чому вони такі важливі. До рослин надходять поживні речовини через ґрунт або листки для подальшого формування частин рослини, таких як коріння, нові листки та плоди. Існує комплекс з 12 поживних речовин, яких потребує рослина. незамінні поживні речовини класифікуються як макроелементи мезо та мікроелементи. Азот, фосфор та калій. Називають макроелементами так як вони необхідні у найбільших кількостях. Макроелементи задіяні у всій рослині як основні будівельні матеріали і відіграють основну роль у важливих метаболічних процесах, таких як забезпечення енергією та водний баланс. Кальцій, магній та сірка є мезоелементами. Рослина не потребує. Їх в таких великих кількостях, як макроелементи. Ці поживні речовини відповідають за міцну кореневу систему, інтенсивне зелене забарвлення і, отже, за високу швидкість фотосинтезу, а також за високий вміст білків та амінокислот бор, мідь, залізо, марганець, молібден та цинк це мікроелементи. А потребують ці поживні речовини тільки у мінімальних кількостях, але вони також важливі для них, як і інші поживні речовини. Важко визначити найважливіші функції мікроелементів. Це пов'язане з тим, що вони беруть участь у багатьох ферментативних процесах. Вони необхідні для формування хлорофілу, сприяють плодоношенню, виробленню енергії та загальному росту рослини у кожній фазі росту рослини мають індивідуальні вимоги. і у кожної рослини різні потреби у поживних речовинах. наприклад, у більшості рослин спостерігається підвищена потреба у макроелементах під час вегетативного росту. для яблук додатково потрібно підвищене надходження кальцію під час росту плодів. Щоб уникнути появи гіркої ямкуватості. До прикладу, пшениця має підвищену потребу у певних мікроелементах, таких як цинк у фазу прапорцевого листка, щоб отримати високий врожай з чудовою якостю білка. Усі поживні речовини необхідні для здорового розвитку рослин. Але необхідні вони в різних кількостях. Якщо бодай один елемент недоступний в достатній кількості, рослина не може розкрити свій потенціал, незалежно від того, в яких кількостях присутні інші елементи живлення. Незалежно від того, бажаєте ви отримати високий вміст цукру або інтенсивне забарвлення плодів або і те і інше. Вам необхідно стежити за правильним балансом поживних речовин. Переходьте до розділу вказівки зживлення рослин на сайті myvuxal.com і дізнайтесь, які рішення можливі з Vuxal, а також дізнавайтеся про властивості, які можна підвищити у своїх культурах. Досить часто нестачу поживних речовин складно розпізнати візуально. Вона слабкіше впливає на врожай, але з додаванням несприятливих навколишніх факторів, симптоми дефіциту стають дедалі більше видимі, та великі втрати врожаю неминучі. В цей момент рослині необхідно максимально швидке надходження поживних речовин, щоб запобігти втрати врожаю та подальше пошкодження вашої рослини. Суспензії воксал успішно застосовують в усьому світі. Для безпечної профілактики та швидкої корекції дефіциту поживних речовин. Якщо ви в пошуку рішення у питанні живлення рослин, заходьте на майвуксал.ком і перевірте свою рослину у розділі виявлення недоліків. Тут ви можете визначити можливий дефіцит поживних речовин у ваших рослинах та отримати необхідні рекомендації. При дефіциті кількох поживних речовин одночасно можуть наступити негативні наслідки для врожаю в більшій мірі. У такому випадку ідеально збалансовані позакореневі добрива воксал швидко забезпечить ваші культури всіма необхідними поживними речовинами для негайного усунення гострого та прихованого дефіциту.